Незважаючи на той факт, що кількість обстрілів позицій українських військовослужбовців сьогодні значно знизилась, ми зафіксували сьогодні порядка дев'яти таких випадків. Ми сьогодні маємо в активі теракт, терористичний акт, який відбувся сьогодні о сьомій тридцять. Легковик на блокпосту, що розташований на східних околицях Маріуполя, зупинився для досмотру особового складу, який несе службу на цьому блокпосту. Під час огляду автомобіль вибухнув. Внаслідок вибуху один український військовослужбовець загинув на місці події. Ще двох було доставлено до Маріупольської лікарні, де під час проведення заходів щодо рятування життя один з цих військовослужбовців помер. А крім того, до лікарні доставлена винуватця трагедії, водія цієї легковика. Наразі з ним вже працюють уповноважені особи з метою встановити причини цієї трагедії. До розслідування трагедії залучені фахівці Служби безпеки України, Військової служби правопорядку та Міністерства внутрішніх справ. Як тільки ми матимемо офіційну інформацію з цього приводу, я про це поінформую. Що стосується інших регіонів, то сьогодні не зафіксовані обстріли позицій українських військовослужбовців поблизу Донецького аеропорту. День минув там спокійно. Наразі доба напередодні також минула там відносно спокійно. Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військовослужбовців поблизу Павлополя, ведуть вогонь по наших підрозділах, використовуючи міномети. Ми відкриваємо вогонь у відповідь, тим самим знищуємо вогневі точки бойовиків. А крім того, з мінометів сьогодні був обстріляний блокпост номер тридцять один, що розташований на, на трасі Бахмутка. Втрат за наслідками цих обстрілів серед українських військовослужбовців немає. Ми продовжуємо нести службу в посиленому режимі. Цей посилений режим пов'язаний з відповідними подіями, що відбуваються сьогодні на території самопроголошених Л Н Р та Д Н Р. Відповідно, уповноважені особи несуть службу з охорони та оборони, з охорони громадського порядку, з охорони та оборони блокпостів, опорних та спостережних пунктів. А крім того, бойовики сьогодні зранку, використовуючи реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град», обстріляли населений пункт Гірське, вели вогонь по мирних мешканцях, по мирних кварталах. Там підрозділів сил антитерористичної операції немає. Крім того, здійснили мінометний обстріл житлових кварталів в населеному пункті Чернухіно. Повідомлення звідти щодо загиблих та поранених серед мирних мешканців не надходило.